Включимо. Сьогодні ми закінчуємо п'яту лабораторну роботу. Вона знаходиться в темі п'ятій. Тобто ми продовжуємо працювати в системі MATLAB і продовжуємо вивчати операції з числами, векторами та матрицями. Так. А, ми з вами там багато чого розглядали. Закінчили ми, наскільки я пам'ятаю, на завданні сім. У вас повинні бути збережені результати вашої роботи просто в текстовому файлі. Ось тут ми з вами починали працювати, і ось тут десь робили ви там щось самостійно, щось я вам показувала, як робити. Тобто шість завдань вже повинно було зроблено бути, і вони повинні бути у вас або в зошиті записані, або ось тут в файлі, або якому текстовому. Далі продовжуємо дописувати наші завдання. Я запускаю MATLAB, буду демонструвати вам, як це виходить в системі MATLAB, а ви записуєте ваші команди в тому середовищі, яке ви маєте. Якщо маєте MATLAB, працюєте зі мною, але це не обов'язково, я казала, що краще, щоб ви встановили трошечки згодом. І так, ми з вами будемо сьогодні починати з завдання сім. Давайте будемо користуватися ще коментарями. Я не пам'ятаю, говорила я про це чи ні минулого разу. Тобто з сьогоднішнього заняття допишіть собі ось такі, такий знак процент, це означає коментар, і завдання сім. Коментар – це повідомлення для того, хто працює в середовищі цієї програми. Сам MATLAB рядочок з процентом ігнорує, він не звертає уваги, але для нас з вами це може бути корисним, бо таким чином ми будемо бачити, які завдання виконувались і що саме тут написано. В завданні сім є дві частини. Перша частина тут є рішення наведене, ми з вами зараз його виконаємо. Тобто нам треба обчислити складну функцію y, яка залежить від змінної x, і для розрахунку яких є ще дві константи a та h. X – це вектор, ми його повинні задавати параметричним способом, тобто як прогресію, бо ми тут маємо початкове значення вектора, кінцеве і крок зміни значень нашого вектора x. Також є команди, які треба виконати, щоб вирішити це завдання. Спочатку ми задаємо наші е, константи англійською мовою. А у нас повинно бути дорівнювати трьом, І в тому ж рядку через крапку з комою запишемо, що h дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Так, крапка з комою. Нам не треба це на екран виводити. Далі задаємо значення x. X треба е, написати дорівнює, перше його значення у нас нуль. Далі через дві кропки, дві крапки пишеться крок. Ми можемо його писати, можемо ні, бо це одиниця. Ну, в прикладі написано, ми з вами напишемо. Потім ми пишемо число десять. Це останнє значення елементу нашого вектора. Крапка з комою. Створили вектор x. І далі пишемо формулу для розрахунку y. Тут є ця формула y дорівнює а домножене на що? На функцію експонента, бо це значення є в якомусь степені, це функція є X P. І це, що ви бачили в степені, пишеться поруч в аргументах. Тобто мінус h домножене на x. Так? Потім ми ще домножаємо на синус х. Але є одне але. Ми з вами розбирали векторні та поелементні дії з векторами. В таких виразах треба виконувати поелементні дії. І якщо ми з вами маємо функцію множення, операцію множення, то нам треба додавати крапку перед цією операцією, коли обидва наші множники є вектор. Давайте розберемо. А у нас це одне число константа. І h – це одне число константа, х – це вектор. Якщо ми вектор домножаємо на константу, нам крапка не потрібна. Далі ми обчислюємо експоненту з вектора і маємо вектор. Але а константа, тому якщо ми константу домножаємо на вектор, крапка не потрібна. Але в результаті усіх цих множень ми отримали тут вектор. Далі ми бачимо, що є функція синуса х. Х – це вектор, синус від вектора теж є вектор. І ось тут ми маємо лівий множник, скажімо, вектор, і правий множник вектор. І треба поставити ось тут крапку. Інакше буде помилка. Тобто тепер ми можемо поелементно перемножити два вектори. Натискаємо Enter, отримаємо результат. Результат у нас теж є вектор. Значення його ви бачите на екрані. Хто е, працює, скажімо, в Word, вам не обов'язково переписувати ось ці числа. Достатньо того, що ви запишете правильно команди, які ввели. Далі вам треба самостійно обчислити функцію y за іншою вже формулою, ви її тут бачите.
Формула схожа, тільки інші дії тут треба виконати. Ви дивіться в табличку, я вам показувала минулого разу, тут в теоретичних відомостях є таблиця математичних функцій, як пишеться алгоритм, логарифм, вибачте, дивіться, будь ласка, там, і собі використовуєте правильну функцію логарифму саме для вашого завдання. І зверніть увагу, тут ще немає у вас жодних констант, y залежить тільки від вектора x. Тому вам оцей рядочок, де ми з вами задавали А та H, не потрібний. Я зараз даю вам трошечки часу, щоб ви зробили ваші обчислення, тобто записали просто вихідні дані, як ви задаєте, скажімо, параметр x, вектор x параметричним способом, і записали формулу для обчислення y. А потім перейдемо до завдання восьмого. Переходимо до завдання восьмого. Воно буде схоже на завдання шосте, яке робили минулого разу, тільки з матрицями. А також є в нас поелементні перетворення матриці і є матричні дії з матрицями. Тут розписано, в чому різниця між цими діями. І е, є умови, за яких операції матричні можливі. Це одне, це є запитаннями контрольними до цієї роботи. А далі переходимо до наших дій. Спочатку будемо розглядати тут дії з поелементного перетворення матриць. Є дві матриці, їх треба ввести. Я нагадую, як це е, треба робити. Тобто ви е, пишете ім'я матриці, пишете знак дорівнює, відкриваєте квадратну дужку і спочатку вводите тільки елементи першого рядка через пробіл або через кому. Коли елементи першого рядка закінчилися, ставите крапку з комою і вводите елементи другого рядка. Ось мінус два, теж через пробіл або через кому. Все. Коли всі елементи ми ввели, ми з вами закриваємо квадратну дужку, натискаємо Enter, маємо першу матрицю. Аналогічним чином вводимо другу матрицю, матрицю B. Спочатку перший рядок, крапка з комою, другий рядок.
А тепер можна робити дії над матрицями. Тут не написано, що треба формувати матрицю і якесь ім'я ця матриця повинна мати, тому можна просто писати, скажімо, якщо нам треба синус від якоїсь матриці розрахувати, ми пишемо ім'я цієї функції і як аргумент ставимо ім'я нашої матриці. Тепер кожен елемент матриці А є синусом відповідних елементів матриці А. Далі ви це зробите, сподіваюся, самостійно. Якщо вам є, у вас є якесь множення, ділення, тобто всі ці операції з поелементних дій, вони повинні мати перед знаком операції крапку, так як ми це робили з поелементним обчисленням векторів. А далі вам треба виконати матричні дії з матрицями. Ви введете вже інші матриці, але ми забули, що з вами написати завдання, що це у нас завдання ж вісім. Я не можу вставити це вище, я напишу це ось тут нижче, а ви, будь ласка, якщо працюєте в Word, впишіть такий рядочок, там, де ми з вами почали вводити матрицю А ось тут. А, і е, виконаєте додавання матриць, віднімання, множення матриць на число, транспонування матриці виконується також, як і транспонування вектора, а, це ж зі знаком апостроф, оце ось тут значок, це транспонування матриці. Далі множення матричне з матрицями. Коли ви робите матричні дії, вам не треба писати крапку перед знаком операції. І ще є у вас ем, обернення е, матриці. Щоб вичислити обернену матрицю, у вас є ось е, функція, яка записана у завданні вісім. Тобто е, використаєте е, ось цю функцію інв, інверсія, тільки матриці це два. А при піднесенні до степеня ви користуєтесь крапкою в будь-якому е, варіанті, хоч це матричні дії, хоч це е, вект, е, поелементні дії. Тобто знак степеня вживається усюди з крапкою перед цим знаком. Ну, сподіваюсь, ви впораєтесь самостійно з цим завданням. Я теж вам від вашим студентам. Далі виконуємо ми завдання дев'ять, вирішуємо систему лінійних алгебраїчних рівнянь, формуємо матрицю А з коефіцієнтів при змінних, при невідомих кожного рівняння, формуємо вектор Б Ось ми це вже зробили, і знаходимо дуже просто корені рівняння. Робимо зворотнє ділення А на Б і отримаємо ось такі корні. Отримаємо вектор х, який є корнями нашої системи. Далі самостійно знаходите, знаходите корені системи лінійних алгебраїчних рівнянь, пишете все це або в зошиті, або в ваших вордовських якихось документах, тобто в текстовому редакторі. Можна, якщо це не в MATLAB, самі корені не писати. Достатньо, щоб ви обмежились тільки ось цими командами. Цього мені буде досить. А хто працює в MATLAB, виділяєте все, що сьогодні наробили, копіюєте і в вордовський документ вставляєте. Потім його зберігаєте, мені надсилаєте. Ну, а хто працює в текстовому документі, вам залишиться просто зберегти, нічого копіювати не треба. Зберегти. І е, хто пише в зошиті, то висилаєте мені фото ваших зошитів. Це все, що я хотіла пояснити. Чекаю на ваші запитання, якщо вони будуть.